І така краса у нас на ринку. На гурт по вісім такі. Синерарія по сорок п'ять.
Скільки такі квітики?
І гвоздичка по тридцять гривень. Це на гурт.
А це все ящиками беремо, так? Ото?
Квокса по двадцять п'ять, така багаторічна. З ящиком по п'ятдесят. І є навіть ще по п'ять гривень можна взяти. А чорнобривці?
Вісім.
вісім гривень чорнобривці. А такі?
Двадцять.
А як називається?
Вербена.
Вербена двадцять. Красиво, бачите, різнокольорова є. А ромашка?
Двадцять.
двадцять. Скільки? шість гривень на гурт. Це помідори різні в тебе, та? Перець так само. Так що вже є розсада по шість гривень на гурт. І огірок розсада двадцять гривень. І один такий по сто п'ятдесят. І квітів дуже багато. А кавун скільки?
По десять на гурт.
По десять. Ну, а що за сорт?
Так, палан.
Прошу.
Крімсон Світ.
Крімтон Понь.
Американське насіння дуже класне. В прошлому році я садив, продав дуже вкусний.
десять гривень.
Великий, вкусний, гарний.
Ось дивіться, яка в них коренева. Ось. Це є повний А плюс. Навіть попадаються от такі от. Так що, кому треба, дзвоніть за номером телефону нуль шістдесят три шістсот двадцять п'ять вісімдесят один вісімдесят. Таких ще в нас десь є тисяч сто приблизно. Всім гарного врожаю. Дякую за увагу.
Правда, тут можна взяти і дешевше, якщо великий гурт. Я бачу, що тут дають дешевше, тому що квітів дуже багато. Ряд подивитися, і так чотири ряда з двох сторін. Гортензія по сімсот гривень така. Отак привозять квіти.
І ціни трохи приупали. Ну, каже, якщо на гурт, то можна взяти дешевше. А так красиві квіти. Проходять, що квіти, тому що мої підписники люблять дивитися теж красу таку. Трошки, як то кажеться, відволікає від негативу. Радує хоч трошки такі. Є різні, кажу, дуже багато. Квітів дуже багато.
Артист. Дуже файні огірочки.
А скільки то є в ящику?
По двадцять п'ять.
сорок штук. Якщо ящиком по двадцять. Так поздавала всім дівчатам.
Ящик двадцять. І в роздріб розсада по десять гривень. Помідор.
Помідори є всякі, є черіки, є жовті, є чорні.
А капуста пізня чи середня?
Клади. Є середня і є рання.
Середня. І скільки у вас?
А ну дивіться, там є ваші. Капуста по чотири.
І по десять.
Є селера ще.
А селера скільки? сім гривень селера. А так по десять. Це одна штучка. Одна штучка.
Ну дивіться, яка вона. Є перець ще, жовтий і червоний.
Тоже по десять перець.
Так, перець.
Зрозумів. І огірок?
Вам ящик?
Так.
Тоді двадцять.
По двадцять, так? Ящик по двадцять. А що за сорт?
Регал.
Так що можна взяти ще розсаду. Ну, правда, по десять гривень. Висаджувати зараз трошки ще передають приморозки. Ну, але накривати тоді треба.
Що вас цікавить, пане?
По скільки гвоздика?
тридцять гривень.
тридцять. Це тут в роздріб чи на гурт?
В роздрібі можна і на гурт.
На гурт дешевше.
Так? Гвоздика двадцять п'ять, петунька десять, на село Бакопа по двадцять.
І є таке деревце сирені. тисяча триста.
Є мадам Лемайн біла.
Ясно. Бузок.
Бузок, так.
А сакура?
тисяча п'ятсот так.
тисяча п'ятсот. І тут краса така ще є.
Допродають по сто п'ятдесят гривень. Кому треба, будь ласка. І рядом можна взяти отаку всю красу. Рядом напроти, де продають деревцята. Ціни питайте у нього. Так як нікого немає, але є різні деревцята, все є. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.